Як лікувати водянку, звідки вона береться? Також поговоримо сьогодні про захворювання печінки, жовтуха, шкірні захворювання. Що робити, якщо це все вас тривожить? І як лікувати це народними методами, не фармацевтичними, які знімають симптоми, так, а народними. Привіт, мене звуть Ірена, і це канал ЗДОРОВ"Я ТА ДОВГОЛІТТЯ. Підписуйся, тут багато що цікаво, корисно. Також, якщо ти перший раз на моєму каналі, клікай на аватарочку мою з фото, і тобі розгорнуться більші відео на цьому каналі. Отож, надіюсь, ви підписалися, буду вдячна вам. І зараз дійсно поговоримо про такі небезпечні захворювання, які ведуть до летального виходу, тобто до смерті. А взагалі, звідки вони беруться? Відомо, так, це не афіширують, але відомо, що коли людину пічкають, наприклад, в лікарні тими чи іншими ін'єкціями, тими чи іншими таблетками, і все на кучу, а в організмі стається такий шок, так, і він вже не знає, що від чого і що робити, і трапляється так, що в організмі утворюється така штука, така хвороба, яка називається водянка. Що таке водянка? Це, можливо, ви пам'ятаєте, такий ще мультик був а-ля «Я водяной», так? Тобто людину роздуває, в організмі людини накопичується рідина. Що нам говорить, наприклад, ChatGPT про це? Я задала такий запит, як лікувати водянку народною медициною. Так? А лікування водянки – це накопичення рідини в тканинах або порожнинах тіла народними засобами, можливо, як допоміжне, але обов'язково слід проконсультуватися з лікарем, ну, обов'язково, да? Ви розумієте, які вам назначать таблеточки, да? Ну і так далі. Так, йдемо далі. Особливо, якщо причина водянки серйозна, наприклад, серцева недостатність, цироз печінки чи хвороб нирок. Нижче, значить, прочитаємо, що саме, які засоби поширені при народній медицині, так, на народній медицині при такій хворобі, як водянка. Перший – це настій петрушки. Далі рецепт, наприклад, 1 столова ложка насіння петрушки або подрібненого корня на 0,5 літр окропу, настояти 8-10 годин, вживання по одній столовій ложці 3-4 рази на день. Тобто, якщо ви зробите чуть-чуть більше, це нічого страшного. <clears throat> Дія сечогінна допомагає виводити надлишкову рідину. Тобто ви розумієте, що це має бути на постійній основі, так? Тобто там робити якісь перерви, наприклад, коли вже вийшов, вилікувався, так, то постійно все одно треба повторювати курс, наприклад, один раз в 4 місяці, так, чи в 5 місяців, 4, я думаю. А далі відвар кукурудзяних рилиць, це що мені приписали, а це нирки в мене була проблема. Ось, відвар кукурудзяних рилиць, рецепт. 1 чайна ложка сировини на 200 мл окропу, варити 5 хвилин, настояти 30 хвилин, вживання по 1/3 склянки 3 рази на день, діє сечогінно і зменшує набряки.
Це класно. Далі настій березового листя, можна таким самим чином, як попередній рецепт. І далі останній рецепт, майже останній, гарбуз і його сік. Вживання сирого гарбуза або свіжого соку по 0,5 склянки 2-3 рази на день також сприяє виведенню рідини. І останній рецепт – настойка або чай із хвоща польового. Одна чайна ложка сухої трави на 200 мл окропу настояти 30 хвилин, вживання по 50 мл 3 рази на день. І, звісно, не використовувати довше 7-10 днів без перерви, бо може подразнювати нирки. Тобто це потрібно пам'ятати. Тобто це набряки, черевної порожнини і так далі, тобто все, що зв'язано з водяним цим станом. А що хочу сказати, я зараз вам перечитаю, у мене є така книжечка, так, 2000 рецептів від народної медицини, так, і я перечитаю всі трави, так, які, в принципі, допомагають очистити організм від непотребу і забрати оцю дану хворобу. Тобто це і при водянці, це і при хворобах печінки, і при жовтусі, і також при шкірних захворюваннях. Так, можете, скажімо так, більше почитати в інтернеті, так, чи в ChatGPT, чи в Гуглі, як краще його співвідношення, так, щоб було. Але зазвичай це плюс-мінус як чай п'ється, без печенюшок, без цукерок і так далі. І робиться, наприклад, як я роблю, наприклад, п'ю 10-14 днів, далі я роблю перерву, так, в місяць і знов повторюю, але вже з іншими травичками, так, тобто я більше як практику роблю, так, практикую ось для свого організму, так, щоб у мене було все в порядку. Якщо у вас локальна проблема, наприклад, локально у мене проблема з печінкою, або локально у мене там проблема з нирками, або водянка, так, тобто вам локально треба саме конкретні трави. Так ось, перелік трав можете записати собі. Агава, листя має бути, аніс, насіння, барвінок, трава, бедренець, корінь, береза, листя або нирки, бузина чорна, ягоди або корінь, горець перечний – це трава, горець шероховатий – це трава при золотусі, горечавка, корінь, горицвіт, кукушкін – це трава, гусина лапка – це трава, дрок красильний – це трава, дурничник – трава, дим'янка – трава, єжевіка, цвіт або листя, жовтушник – трава і насіння, жаруха – свіжа трава, земляника, ягоди і трава, конопля – насіння, кропива, така, що пече, корінь, Крушина ломка – це ягоди, кукуруза, кукурузяні листя, ландиш – це цвіт, ластовінь – це корінь, лебеда – трава, лопух – це корінь, любисток – корінь і листя, мальва чорна – цвіт, мед – пити як чай, миндаль – це масло, олія, можжевельник – це ягоди, ноготки – це цвіт, горіх грецький – це листя, пастушя сумка, не знаю, як буде, трава, подорожник – це дуже класна, до речі, трава взагалі, листя. Далі полинь – це трава, пирій – це корінь, редька, розмарин – листя, терен – це цвіт, тим'ян звичайний трава, тим'ян повзуч або богородська трава, фіалка трьохколірна трава, хвощ польовий, хміль цвіт і шишечки, цикорій корінь, череда трава, чорниця ягоди, чистотіл сік, яснотка біла або глуха кропива трава і останнє ястребинка волосиста трава. Ось таким чином. Тобто, я надіюся, ви записали, їх можете перекрутити назад і зупиняти це відео і записувати, тому що дійсно про ці всі трави, так, перелік, скажімо так, трав, підчищають, не може людина знайти в інтернеті, так, тобто якісь загальні трави вони дають, ось, а все решта, на превеликий жаль, ну, хтось не дуже хоче, щоб люди користувалися народною медициною, так, тільки виключно фармацевтичними таблетками там, і так далі. Що це призводить? Призводить до того, що організм перестає взагалі нормально функціонувати. То ви про це повинні пам'ятати. Ось. А далі, звісно, це ви повинні розуміти, що при таких хворобах повинна бути певна дієта, тобто система харчування. Ви собі не можете дозволити вже копчене, жарене, так, тобто це вже залишаємо десь там, не знаю, раз на місяць, раз на 3 місяці, так. Ось, класно, щоб взагалі залишити на свята. Ну, ось таким чином. Я надіюсь, сьогодні вам було корисною. Якщо є ще запитання, задавайте в коментарях або діліться своїми, скажімо так, думками, що ви знаєте, як, що пити від водянки, від печінки, так, від жовтухи, від шкірних захворювань, від нирок. Буде цікаво почитати і всім буде корисно. Дякую всім за увагу і всім па-па до наступного тижня.